Привіт усім! Сьогодні відео про те, як покращити свою вимову. І ключове слово тут саме «покращити». Це відео буде швидше для тих, хто вже ніби вміє якось вимовляти звуки італійською мовою, але все ж таки хоче добитися у цьому якомога кращих результатів. Мене звати Оля Булдіна і ви на каналі Prima Lezione. Як на мене, італійську вимову не потрібно недооцінювати. Тільки з одного акценту стає зрозуміло, звідки приїхала людина, а з її набору лексики, як давно вона приїхала. Я зараз скажу про іноземців, але так само італійці на слух можуть визначити, хто з якого регіону Італії приїхав до них у рідне місто. Наблизити свою вимову до італійського стандарту можна тільки імітуючи його. Усе досягається тренуванням, іншого шляху немає. Зараз я розкажу вам про одну вправу, яку я виконувала, коли вивчала вже в черговий раз в університеті англійську мову. У мене був супервикладач, і він мене навчив ось цьому простому способу. І я думаю, що він гарно підійде і до італійської, і до будь-якої іншої мови. Отже, як поставити гарну вимову? Що потрібно зробити перше? Це знайти відеоролик, що буде тривати десь 2-3 хвилини. Нехай це буде достатньо простий та зрозумілий вам текст. Начитувати його або розповідати має італієць без регіонального акценту. Як ви можете зрозуміти, має він акцент чи не має, якщо ви початківець? Ніяк. В цьому випадку вам потрібно звернутися або до італійських підручників з аудіозаписом, які начитані італійцями, власне, або до іноземних фільмів, що не італійських, які були дубльовані італійцями, тобто перекладені на італійську мову та озвучені. Тому що зазвичай диктори, вони мають дуже класну вимову. Якщо ви початківець, то вам потрібен текстовий файл, який супроводжує аудіодоріжку. Зазвичай у таких підручниках, де є аудіодоріжки, є написані тексти саме з цією метою, щоб ви тренували свою італійську вимову. Якщо ви не початківець і не хочете займатися такою системою, то візьміть будь-яке відео і ставте його на паузу час від часу і випишіть увесь текст. Якщо відео триває 2-3 хвилини, то ви не витратите на це багато часу. Отже, усе необхідне, щоб займатися, у вас вже є. Це аудіо або відео та повноцінний текст, написаний десь на папері або в електронному варіанті. Починаємо прослуховувати. Перший раз, коли ви вмикаєте аудіодоріжку або відео, ви просто читаєте текст про себе із диктором. І дивитеся, звертайте увагу на те, чи ви встигаєте все прочитати так само швидко, як він, чи ні. Це перший раз.
Слухаючи далі, потрібно розставити паузи між словами, потрібно підкреслити склади, де інтонація йде вверх або де вона йде на спад. Потім, після того, як ви це все розставили, ви читаєте текст самостійно, без диктора, просто слідуючи ось цим всім вашим поміткам. Читаєте текст з позначками до того часу, поки у вас не вийде читати його швидко, так швидко, приблизно як читає диктор. Коли ви навчилися його читати самостійно, вмикаєте запис і читаєте разом із ним. Вправа вважається виконаною вірно, якщо ви встигаєте за диктором та можете відтворити всю інтонацію правильно, так як робить він. За одним записом потрібно займатися 2-3 дні. Перший день буде найважчий, але потім ставатиме все легше і легше. Я раджу вам обрати всього один такий запис на тиждень і займатися за ним 2-3 дні, як казала раніше. На інший тиждень знову 2-3 дні, і за місяць ваша вимова стане значно кращою. Такі вправи ми ще робимо на уроках із відеокурсу, із моїми учнями. Ще хотіла вам сказати, якщо ви зовсім початківець і не знаєте, з чого і як почати вивчення італійської мови, у мене є відео про те, як скласти власний план навчання, який буде підходити саме вам. Подивіться його, я думаю, це вам допоможе. Щоб бути в курсі всіх подій, підписуйтеся на наші сторінки ВКонтакті, у Фейсбуці, а також на цей канал на Ютубі. Ставте лайки цьому відео. Дякую вам за такий перегляд довгий. Побачимося скоро. Па-па!